Доброго дня! Я Демниченко Анна Сергіївна, завідуюча кардіологічним відділенням клініки VITACENTER. Прискорене чи уповільнене серцебиття, задишка, біль у грудях, відчуття замирання серця, загальна слабкість часто дають про себе знати. Причиною вашого погіршення самопочуття може бути аритмія. Чим вона небезпечна, які різновиди бувають та які профілактичні заходи допоможуть зберегти ритм серця у нормі? Небезпека патологічного стану полягає у розвитку таких ускладнень, як інсульт, серцева недостатність, тромбоемболія легеневої артерії і навіть зупинка серця. Аритмію або порушення серцевого ритму класифікують в залежності від швидкості серцебиття. Тахікардія – найбільш поширений вид, характеризується збільшеним числом серцебиття більше 80 ударів в хвилину. Брадикардія є повною протилежністю тахікардії. Вона характеризується уповільненою частотою серцебиття менше 60 ударів в хвилину. Миготлива аритмія відноситься до однієї з найбільш поширених типів аритмій, супроводжується зникненням синхронного скорочення передсердь. Пароксизмальна тахікардія – раптові напади прискореного серцебиття від 160 ударів в хвилину. Екстрасистолія характеризується наявністю передчасного скорочення серцевого м'яза, що порушує загальний ритм. Блокада серця – вид аритмії, що характеризується тим, що проведення імпульсів по всім структурам міокарда сповільнюється або припиняється. В клініці VITACENTER ви можете пройти комплексну діагностику та лікування серцево-судинної патології, в тому числі і аритмій. Для цього створені всі умови: кваліфіковані спеціалісти, сучасне діагностичне обладнання, ультразвукова діагностика серця, комп'ютерна томографія, електрокардіографія, рентгенографія, холтеровське моніторування ЕКГ та власна сучасна лабораторія. З метою профілактики аритмій важливо уникати стресів, контролювати артеріальний тиск, рівень холестерину та цукру в крові, позбутись шкідливих звичок, підтримувати здоровий спосіб життя, збалансоване харчування, фізична активність, дотримання режиму сну, підтримання ваги в нормі та обов'язково здійснювати періодичні профілактичні візити до кардіолога для перевірки стану серця та виявлення можливих проблем з серцевим ритмом. Не займайтесь самолікуванням та при перших проявах серцево-судинної патології звертайтесь до кардіологічного відділення клініки VITACENTER.